Смакуючи ранкову каву, дарувати свято тим, хто його дуже чекає. До Дня Святого Миколая благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» ініціював акцію «Кава з ароматом милосердя». Придбавши улюблений напій, івано-франківці зможуть допомогти дітям захисників. Усі зібрані кошти підуть на організацію виїзних вікендів для них. На меті охопити близько 550 діток, каже організаторка Юлія Данилів. Серед них ті, чиї батьки загинули, зникли безвісти, перебувають у полоні, є ветеранами або діючими військовослужбовцями.
Як діє ця акція? Людина приходить в кав'ярню, замовляє каву, і до кави вона може на власний розсуд додати 10, 20, 30, скільки хоче грошей. І за це у кав'ярні бариста або офіціант людині дає наліпочку, таку на пам'ять: «Я підтримую дітей-захисників». У вартість кави донат не входить, так. Кава має свою вартість, а людина вже за бажанням додає скільки захоче.
Брати участь у благодійній акції згодилися 8 кав'ярень. У кожній з них є спеціальна скринька, куди охочі можуть задонатити посильну суму і QR-код для того, щоб зробити переказ з банківської карти. Один із закладів вирішив збирати наліпки на своїй стіні. Тут ті, хто придбав каву з ароматом милосердя, підписують отриманий стікер і залишають його кав'ярні на згадку.
Це придумав власник. Ми запропонували, сказали, як хочете, можете тут лишити. Інші люди будуть бачити і будуть більше долучатися до цього. Побажання свої, так як тут написано тут, Божого благословення. Багато хто типу пише своє ім'я, хтось лишає собі наліпки, знаєте, хто як хоче.
Щоб якомога більше людей дізнались про цю ініціативу, організатори залучили відомих франківців – журналістку Аллу Пас, стронгмена Назарія Павліва та письменницю Ольгу Деркачову.
Я як дружина військового знаю, наскільки важлива таким родинам підтримка. В цій акції це теж дуже важливо, це таке відчуття несамотності, щоб діти військових знали, що вони не самі в цьому світі, що ми вдячні їхнім батькам за захист, і ми справді безмежно вдячні, що ми знаємо і пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо зайти до кав'ярні, взяти каву і випити. І це така наша скромна вдячність. IvanoFrankivsk – це місто, яке п'є багато кави. Якщо десь кожної кави залишати в кав'ярні по 10 гривень, то я думаю, що так назбирається на такого багатого Миколая.
Список кав'ярень-партнерок та їхні адреси можна знайти у соціальних мережах «Карітас Івано-Франківськ». Акція триватиме до перших чисел грудня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.